Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб зіграти один, ти знаєш, дуже відомий режимчик.
Да, Дімончик, якщо чесно, я в принципі розумію, що це за режим. Я дуже багато бачив відосів, е, ну, взагалі, з цією ігрою, але я ні разу не грав.
Да, ти знаєш, в принципі, м, я теж не грав, але я трошечки розумію правила і, в принципі, основну, так би мовити, ідею гри. Нам треба зараз з тобою ось зайти за столик на двох. А ну, let's go. Нажимаю play. Сідаєш ще ти.
А ну.
О, отако.
Ого-го, чуваче.
Welcome, диви, там Діміч, ну, ось тобі Саня Майн. <laughs>
Де ти бачиш? А, ось, о, да, бачу, блискавки, блискавки.
Ну. Yes. Так, е, кожен раунд ти маєш свої утиліти.
Чел.
Е, використовую утиліти. Are you ready? Типу, let's go. Значить, що, у нас є, поняв, е, бойовий патрон і є холостий патрон. От.
Ага.
Получається, якщо ти.
Так, у мене є пилка.
Да, я бачу.
Кока-кола, ще одна пилка. Мене... А що робить пилка?
Ти подивись, у нас тут е, два life, чотири blanks.
Ага.
Типу, два бойових, чотири е, холостих.
Чотири холостих, да.
Походу, да.
Він зарядив.
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Так. Е, хід за мною.
І ти перший?
Да. Е, дивись, пояснюю. Получається,
Да, об'ясни мені, бо я нічого не розумію.
якщо холостим ти стріляєш в себе і ти вгадав, що це холостий, то е, ти ходиш ще раз, поняв?
Угу. Ага.
Якщо ти стріляєш в мене холостим, то ти хід е, не продовжуєш далі.
Угу. Угу.
Якщо ти стрельнув в себе бойовим,
А якщо я стріляю в себе, а там бойовий, то я потратив Х П.
то ти потратив Х П, yes.
Ок.
Ну і в принципі.
А якщо я стріляю в тебе холостим, то ти, можливо, потім стрелиш по мені бойовим, правильно?
Можливо, да, все залежить просто від удачі. <laughs>
Поняв, хорошо. Ну тут же ж не все на удачі. Ну там ну, було два бойових, чотири холостих.
Да, да.
Зараз два удара буде бойових, типа ти мене стрельнеш, я тебе стрельну, а далі холості підуть, правильно?
Ні, це трошки не так працює. Там в рандомному порядку заряджено. Тому, в принципі, у мене є ось до лупа.
А?
Завдяки лупі я можу отако бемц і подивитися, який е, саме патрон заряджений.
Ти хитрий пацан, чуєш?
Ага. <laughs> Так, давай хорошо.
І що там?
Давай хорошо. Е, It's your turn. Select an object to interact with. Типу, отако, да? Опа.
Обалдеть!
Я надів на тебе наручники, тобто ти пропускаєш цей і наступний хід. Я беру дробовик і вгадай, в кого я стрельну.
Та в мене, бо там бойовий патрон, чувак!
<laughs>
Це не чесно!
На!
Бамс. Let's go.
І в мене потратилось Х П.
Опа. Потратилось Х П. Тепер?
А тепер ти опять стріляєш, бо я в наручниках?
Е... Да, бо ти в наручниках, поняв? Тепер я так думаю.
Пацан, ти гониш? Так в тебе є ще одні, ти.
Я так думаю. Що? Да. <laughs>
Ну, та, та, та ти мене щас всю ігру будеш в цих наручниках держати.
Ні, ні, ні. Ну дивись, який, який шанс того, що зараз тут ще один бойовий?
Не знаю, получається відсотків скільки, двадцять?
Ну, я думаю, мінімальний. А ну?
На тобі!
Ага.
<laughs> Туда його!
<laughs> Обалдеть. Хто пі... А чого? Це ж, ну, вообще, це такий прикол.
А я ж казав, це воно так і працює. І щас тут чотири холостих патрона. Тепер дивися, пацан. Беру, стріляю по собі. Отако, я довго не парюсь, пацан, дивись. Бем, холостий. Я ще ще раз по собі стрельну, пацан.
Та ти вже так зараз чотири рази по собі стрельнеш, ну.
Так. Ну да, так там же ж нема патронів, толку мені по тобі стріляти.
Ну да. В тому то й прикол.
Ну, ти все.
Ну ти всі?
Це якийсь level чисто для нубів. Особливо, е, просто ти міг мене би щас сильно жорстко розвалити, але ти якось провтикався тупо ж сильно.
Ні, ну просто хто заряджає два попідряд? Ну, тепер знаємо, що є на першому левелі поблажки для нубчиків, тому, в принципі, окей.
Окей. Ну, у нас же ж чим далі, тим складніше буде. Но в мене осталося ще мої, так сказати, шмотки.
Ну да.
Я не знаю, що робить пилка, чесно говоря, і Кока-Кола теж.
Пилка, получається, ти відрізаєш накінечник дула, поняв? І цим самим ти при пострілі е, зменшуєш не один Х П, а зразу два.
Угу. Окей, хорошо, но в тебе, блін, три лупи!
<laughs> Да. <laughs> У мене там три, три лупи, да.
Три! Так, чуваче. Я роблю отак. Бем, пилочка. Жди, а я...
Ага.
А я пилку хотів нажати! Так я щас собі по собі стрельну. Я по собі... Так це не чесно.
<laughs> Ой, Саньок, Саньок.
Я хотів тобі стрельнути і з пилки обрізати, поняв? І по тобі стрельнути, ну.
Бо треба спочатку нажати на предмет, поняв? І він сам все робить.
Ай, там щас холостий, Дімон.
Ага. Думаєш?
Да?
Ти точно впевнений?
Да, я думаю, там холостий.
<laughs> Ну, ти не вгадав трошки. <laughs>
Обалдеть. А щас буде два холостих, значить.
Получається. Надо треба.
Жесть, ну в мене є хілка.
Ну. А, да, диви, до речі. Тобі випало, прикольно.
А що робить Кока-Кола?
Кока-кола просто розряджає один патрон.
Угу.
Да.
Хорошо. Ну, блін, тобі з лупами вообще капець везе.
Ну, хто ж, хто ж, що ж. Я б одну лупу, наприклад, поміняв би на пилку.
Я, якщо я щас програю, якщо я щас програю...
Ні, ні, там же ж все. Там все, там холості.
Ні, та я знаю, що там уже холості. Ну я кажу, вообще, якщо я програю, це із-за того, що я затупив, і із-за того, що тобі вначалі трошки повезло. Того я буду готовий грати ще раз.
Ні, то чого, я ж теж затупив, по суті, ні? Ну як затупив, мені не повезло.
Коли?
Ну, в себе вистрелив, ти затупив, а мені не повезло, і халепа.
О, тепер в мене є лупа. І ще одна, чуваче.
І ще одна пилка.
Ну.
Отепер, пацан, щас ми й пограємо.
Ні. Давай, давай, пацан, давай.
Два бойових. Пацан, та ти понімаєш, що якщо мені щас дадуть хід, то ти програв. Ти понімаєш, да? А мені дали хід. Того я беру наручники, Діміч.
Ага.
Бемц. Я беру луп, дивлюся.
Ага.
Тут у нас опа. Хе-хе.
<laughs> Мені не нравиться це опа.
Пацан, я, я беру пилочку, пацан.
<laughs> Оце опа мені не понравилось. <laughs>
Я беру пушечку і Діміч.
Не надо.
Щас буде. Опа.
<laughs> Понял, понял, нормально.
Тепер, пацан, пацан, подумав, да, над поведінкою. Все, тепер дивись.
Ага, ага.
А тепер ти, значить, ходиш, да? А ні, бо в тебе ж наручники.
Ні, в мене наручники, я не можу.
Точно. Точно, в тебе ж наручники, братуха.
Де?
Тепер я беру оцю штуку. Оцю штуку. Тако дивлюсь.
Так, ага.
Да, да, дивлюсь, що тут. Ага, понятно, понятно. Все, питань нема.
Угу.
Питань нема. А що робить Кока-Кола? Показує теж, чи скіпає патрон, да?
Е, роз, ро, розряджає, просто розряджає.
Ага. Все, і я стріляю по собі. Щоб у мене був ще наступний, так сказати, хід. Правильно?
Ну да.
От. І, і як думаєш, який відсоток шансу того, що там щас якийсь патрон бойовий?
Получається п'ятдесят на п'ятдесят, братуха.
Правильно, правильно. Того ми будемо старатися, того ми будемо старатися тебе вальнути, якщо там все-таки бойовий.
Теорія вірогідності. Ага, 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 ага. Не надо, не надо, не надо, дядя. Блін.
О! А!
<laughs> Жесть. А ма, а ма тут юдать, поняв, такий страшний чубзик.
Анлак, анлак, братуха.
Раунд номер два, скажем так. <laughs> Так, Саньочок, у нас тут опять два бойових і три холостих.
<laughs>
Що скажеш?
Чотири вроді, ні?
Та ні, наче три.
Три?
Саня майн турн.
А, я перший починаю.
Да.
Блін, а в мене немає...
Нема люпи. Тебе тільки можна розрядити, поняв.
Нема люпи. Розрядити? Ну, я розряджу, а що потім?
А питання? <laughs> Ня, ну просто що, гільза випаде, та й все.
Ти не знаєш? А.
Опа.
Опа.
Опа. <laughs>
<laughs> Там тепер один бойовий патрон, ти поняв, да?
Став тепер один бойовий.
А я хотів, а я хотів, я хотів надпилити, поняв?
Ну,
І цього, і стрельнути по тобі.
хто ж би знав?
Давай я все вальну, подивлюсь, що там.
Та там, походу, щас. У, ні.
Холостий був.
Нормально, <laughs> повезло.
Ой, Дімка, Дімка, що ж робіть?
Що робіть, що робіть?
Ладно, давай в тебе вальну, попробую тако чисто.
По прикольчику, да?
На лакічах.
По прикольчику.
Ну, вдруг повезе.
Хух. Аж, аж, аж цей. <laughs> Серце в п'ятки пішло. Хорошо.
Ну да.
Ем, що мені робити з цією штучкою?
Да, там ще три холостих і один бойовий.
Запитаннячко. Ну, в мене є, в мене є одне припущення, але я не думаю, що це так працює, тому давай я просто в тебе вальну. <laughs> А ну, блін, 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 блін.
Опа.
<laughs> Походу, все все-таки так, як я думаю.
<laughs> Ой, пацан, пацан. Давай попробую чисто. Знаєш, ва-банк, так сказати.
Ну невже тобі повезе?
Блін!
<laughs>
А там уже, а там уже бойовий. <laughs>
Е, ага. <laughs> Я забувся, скільки це ми разів стрельнули.
А в тебе є пилка.
<laughs> Я...
Я, кстати, я, кстати, теж не помню. <laughs> Я особо не рахував.
Ой-ой-ой.
Но там вроді щас холостий ще є.
Ну давай, давай на лакічах попробуємо, да?
Може бути.
Чому б ні? Якщо не вгадав, то не вгадав, ну то що робіть?
Ну, ну.
Ой.
Опа.
Вгадав. <laughs> Опа. <laughs> Сразу мінус два, yes.
І сразу мінус два, жесть. Ну да, і там щас холостий. А ні, там вообще один патрон остався.
А, ні, раунд два. Да, останній патрон бойовий, я так і думав. Обалдеть.
О, у мене лупи є.
Прикольно, а в мене нема. У мене тільки хілки, поняв?
А, ч- ну, опять два бойових, чотири холостих.
Так. Саня мінес турн.
Так, давай зробимо так.
Опа. А ну, що там, що там?
Ага. Ага. М, Не повезло, не повезло, пацан. Щоб тобі ввалити.
<laughs> Не надо мені валити.
В тебе там ще дві хілки, ти вообще запакований, чувак.
Ну, тако трошки дам. Мені нравиться, яка тут музика валить, да?
Да, да. Але е, сода в чому прикол? Що ти розряджаєш, но ти ж більше не ходиш.
Ну. Чого це? Ходиш?
А, точно? Ну ладно, давай попробуємо соду вальнути, бо я думаю, що там нема бойового.
Ну да. А походу би. А ні, холостий.
Холостий, я ж кажу. А от щас уже. О,
Ой-ой-ой-ой. А що там?
а щас уже двіж.
А, а що там? <laughs> А що, а що там? Сашко, а що там?
А там, а там, а там, а там є щось.
А що, а що там, Сашко? А що там таке? Ой, <laughs> хлопушка.
<laughs> Хлопушка.
<laughs> Хлопушка. Пу-пу-пу.
Ну, в тебе є всі шанси ще в мене стрельнути, на самом деле.
Ну, на самом деле, да. На самом деле, да.
Тип ще хилиться, ти поди на нього.
Зап'ю, зап'ю, да, зеленку зап'ю. Так, був уже, скільки, получається, два холостих, один бойовий. Остається один холостий. О, це шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Ой-йо.
Ну, ну да, ти можеш соду випити, а можеш в себе стрельнути.
Вообще, я думаю, я думаю, що це, в принципі, має бути типу отако. Я ж, я ж не, не, не помиляюсь? Хух.
О, ти диви, як ти вгадуєш.
Опа. Нормально. Тепер штучка. <laughs> Хі-хі-хі, лобзик.
Опа.
Є в мене лобзик.
Лобзик проблема.
Опа. Саня, зараз вилетить птічка.
Лобзик проблема.
Тебе сфоткають зараз.
Лобзик проблема.
<laughs> Опа.
Да.
Що там?
Що там, як там?
Ну, мені дуже повезло з хілками, в принципі, насправді то, але в мене немає луп, бачиш?
Угу.
Це вже такий прикол.
А, і тут я, получается, можу стрельнути? Так, ну, ну тут холостий.
Ну, да, да. І це в нас тепер починається третій раунд, є?
Да, да.
Ні.
Лобзик. Норм. Я провтикався з лобзиком, я напиляв, але я, ну, там був холостий.
Да, ти, ти там не вгадав. Опа, три бойових.
Ого, чувак, три бойових.
Два холостих.
А ти замітив анімацію? Він все время холості тільки заряджає.
Да, да, це видно поня така підманка, щоб не вгадали.
Так, ладно, зеленка на базу. Давай зробимо ось так от.
Ага. О как.
Я, короче, йду ва-банк, братуха.
Ага.
І не дивлячись, стріляю тобі в лоба.
Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ага. Ну, ну да, конечно.
О.
<laughs> Конечно. <laughs> Жесть.
Отако. Я думаю, я думаю, що у нас виходить зараз шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Там або холостий, або такий бойовий. У мене нема права взагалі на помилку. У мене є лупа, но я, напевно, її подержу на пізніше. А поки вальну.
Ага. Ну невже, невже, ні. Та, та ти, ти обалдел!
О!
<laughs> Два рази пальцем в небо попав і, і обалдеть.
Так, пацан.
Пацан вообще крепкий пацан.
А тепер ти ходиш?
Ну да. Я зап'юся.
А, лол, я думав, я буду ходити.
Ні, з мене впали наручники, вже все нормально.
А, так я, походу, вже тут і слився. В тебе тут є, ну, так сказати, і со, і Кока-Кола, щоб розрядитись, якщо що. Ну, дивись, там два холостих є.
Е, оце ж, да, оце ж. Е,
Жалко, що мені з хілками так не повезло, як тобі.
ну, я думаю, ось що, я в принципі, в принципі, в принципі. Давай, мабуть, отако. Дам.
М-да.
Зараз я стріляю в тебе. Побачимо, що в нас получиться це.
Угу.
А ну. Опа.
Холостий. А я в наручниках.
Холостий.
<laughs>
Ой-ой-ой, а якщо отако? Але мені на що?
А тобі й пилка особо не надо.
Мені ця штука... Да, да, мені ця пилка не надо було толком. <laughs>
Ні, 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 ні. Ні.
Обалдеть! Воно просто в рубашці родилося, подиви на нього. Це жесть.
А я тобі казав, в тебе є сода, пацан. В тебе є сода.
А, да, в мене є сода. Я забув за неї.
На, стріляй в лобешник.
Обалдеть, просто два холостих. Ну, як таке може бути?
Ой, Дімка, Дімка. Це ж ти щас будеш наступний раунд починати. Якщо в мене хілки не буде, або ти вгадаєш просто, то ти мене вбив.
Ну, да.
Так, пилка, ще одна лупа. В тебе хілка опять! О, ну в мене хілка.
О, ну нормально. А мене лобзика нема.
Але ж ти будеш ходити, правильно? Опа, один просто патрон і два холостих.
Опа. Опа.
І ще й ти стріляєш, да?
Ну да.
Обалдеть.
Ммм, ти знаєш що?
Що, зап'єшся хілкою?
Я думаю, я приблизно понімаю порядок, поняв, який там. Тому це для тебе ось. Отако.
Ой-ой-ой, пацан. Який би там не був порядок уже.
Поп'ємо.
<laughs> Ти просто дважди по мені стріляєш і все.
Ну, ти поняв? Ти. А, просто питання в тому, наскільки я правий, наскільки я правий, от, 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 ну, наскільки мені повезе.
Опа.
Чувак, я в наручниках, в тебе є ще одні.
Німа.
Я тут уже по-любому програв.
Да.
Даже якщо тут холостий. А тут не холостий.
Опа. А тут не холостий. <laughs> Let's go. Нормально. Shame. Типу, поняв? Обалдеть. І мені якось. Що, що це таке? <gasps> Бабла море.
Ні, ця катка цікава була.
Ну, то ця да, тому що вже й більше раундів якось. Ми потрогали там трохи штук всяких разних. І обалдеть.
Да, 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 ця цікавіша була, тому що я тут почти камбекнув в моменті. Ну, правда, потім програв все одно.
Да, вообще на лакічах двічі, без луб, без нічого. Просто давай в тебе стрельну. Бам-бам.
Чел, це не на лакічах, там все було розчитано.
<laughs> Да, да, чел, ти і розчоти, це вообще не то.
Пацан, пацан, я сюди прийшов, я сюди прийшов перший раз, я сюди прийшов в ігру, виніс тебе сразу, ти мені сидиш правила тут розказуєш, там.
Пацан, має вісімсот дев'яносто баксів, поняв? Мені вообще байдуже, я куплю скінчик. Все, за мені байдуже, я даже не буду слухати тебе. Мені випало якесь гімно. Все, Санюк, давай, в принципі.
Давай, давай, іди ти, ти не вмієш грати, все, пока.
Іди, да, я не вмію грати, да. Ага. <laughs> Нубчик, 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 нубчик.
Все, давай, пока-пока.
Пока-пока. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.